Друзі, сьогодні у нас на огляді ось такі класні задні ліхтарі. Ці ліхтарі працюють від 12 і від 24 вольт. В комплекті йде ось таке кріплення до них. Ось так він виглядає. Його розміри 330 мм, 130 мм і товщина 20 мм. Кріплення тут можна регулювати відстань. Ось такі класні ліхтарі. У нього є функції. Чорний провід — це мінус. Є функції ось такий динамічний поворот. Потім є звичайний поворот. Потім камера чуть-чуть червоний колір не передає. Ось такий габарит і стоп, а також задній хід. Ось такі ліхтарі. Вони не бояться вологи. Тут, якщо відкрутити цю захисну кришку, вони всі залиті герметиком. Ось так вони працюють. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.